Так, прокатаємось ми на адресіку 125-му 17-го року, інжекторний чотирьохтактний на повітряному охолодженні. Моя улюблена модель скутера на сьогоднішній день. Скажімо так, ціна якість одне із самих-самих, скажімо так, цікавих творінь, дизайнів. Дійсно гарний, якісний апарат. І максимально зручний буде цей скутер для людей зі зростом там 1,90 м і так далі. Зручний навіть для двох при такій посадці, коли можна вирівняти ножки, можна отак поставити. Величезний широкий пол. Ну, дійсно, у скутера є все. Є велика довга база, є плавний тихий хід, є непогана максимальна швидкість в районі 80-90. І просто з головою достатньо для комфортних поїздок по місту і за містом. Ну, керований. 12 колесо, до речі, додало комфорту, якщо порівнювати з G-шкою чи S-кою. І плюс у цього конкретно адреса довша база, він більший. От, і, звичайно ж, комфортніший. Але не такий шустрий, як G-шка чи S-ка. Вони менші, вони легші, вони шустріші, вони краще їдуть. О, йо-моє, як це я вискочу.
Так, максимальна у нас швидкість 80 км на годину. Гарний старт у скутера. В принципі, достатня швидкість. Не пам'ятаю, в попередніх, здається, вони 85-90 їдуть, більше не їдуть. Так що, кому до вподоби, телефонуйте, гарне LED світло, додаткові якісь невеличкі бонуси в виді там резиночок, LED-лампочки. Так що, так, кому сподобався адрес, купуйте, звертайтеся. Всім вдалих покупок. Заходьте на телеграм-канал, оглядайте інші пропозиції. Всім до нових зустрічей.